Якщо ти не розумієш когнітивних упереджень, то ти просто некомпетентний у питаннях прийняття рішень. Здається, що навчання – це те, що ми робимо за розкладом. Але насправді ми навчаємось постійно. Нове хобі, незнайоме місце, подорож, освоєння нового гаджета, зміна роботи чи навіть нестандартне завдання на старій. Усе це вимагає від нас гнучкості мислення. І тут починається найцікавіше. Щоб по-справжньому вчитись, одного бажання замало. Наш мозок зовсім не прагне об'єктивності та ясності. Він охоче обрізає кути, заповнює прогалини і викривлює факти. І робить це автоматично. Когнітивний психолог Роберт Курцбан писав: «Мозок – це машина для виживання, а не для істини». Дивно, але для ефективного навчання потрібно вміти не лише сприймати нове, а й розпізнавати власні когнітивні пастки. У цьому відео ми розберемося, як перетворити викривлення мислення з бага на фічу і використовувати їх собі на користь. Цікавий факт. Навіть знання про когнітивні викривлення зазвичай не захищає від них. Це називається упередження сліпої плями. Ми схильні думати, що викривлення притаманні іншим людям, але не нам самим. В експериментах учасники легко пізнавали когнітивні помилки в рішеннях інших, але заперечували, що самі могли б зробити те ж саме. Наш мозок, по суті, вміє раціоналізувати навіть власну ірраціональність. Ти можеш знати про всі пастки мислення і все одно в них потрапляти, просто трохи розумніше. Людський мозок – це продукт еволюції, і він не зобов'язаний бути раціональним, він зобов'язаний забезпечувати виживання. Стівен Пінкер. За останні 30 років з'явився новий фундаментальний напрям науки – поведінкова економіка. Вийшло багато наукових досліджень і праць, які доводять, що уявлення про людину як про раціонального агента в економіці неспроможні. Іншими словами, ми ірраціональні. Ось два головних висновка поведінкової економіки. Перше, те, що ми знаємо, не визначає, як ми діємо. Якби ми були раціональними, ми б усі займались спортом, правильно харчувались, відкладали на пенсію і не купували дорогі страховки. Ми всі знаємо, що шкідливо їсти чіпси і пити солодкі напої, але жоден виробник чіпсів і газової води ще не збанкрутував. До речі, причина цього не лише в когнітивних викривленнях, а й у таких гормонах, як серотонін і дофамін, про які ми говорили в попередньому відео. Посилання в описі під цим роликом. Друге, усе, що накопали поведінкові економісти та соціальні науковці, отримало назву когнітивних викривлень та упереджень. У ході досліджень усі експерименти підтверджують наявність у нас цих викривлень. Ці викривлення сильно заважають навчанню. Навчальні моделі часто побудовані так, ніби ми екони. Саме так нобелівський лауреат Даніель Канеман називає раціональних економічних суб'єктів, якими ми не є. А ось Амос Тверський, співавтор Канемана, казав: часто легше передбачати поведінку людей, якщо припустити, що вони взагалі не думають. Якщо починати будь-яку справу, особливо навчання, з упевненістю, що ми все робимо правильно, нічого не вийде. Натомість, знаючи про когнітивні викривлення, можна навчитись використовувати їх як інструмент.
Друзі, підписуйтесь на мене в телеграмі, посилання буде в описі. Наш мозок не хоче змін, адже це невизначеність і додаткове напруження, а мозок завжди прагне зберігати ресурси. Це психологічний наслідок одного з загальнофізичних законів природи – принципу найменшої дії. Всі фізичні, хімічні, психологічні, біологічні та соціальні закони є лише наслідками цього головного і єдиного закону природи – закону збереження маси і енергії. Про це ми з вами вже говорили в відео з темою, що загальної істини в цьому світі не існує. Посилання буде в описі, кому цікаво. Тому нова інформація каже: тепер ти будеш діяти інакше, а мозок відповідає: ні-ні, не треба. І тоді нормального навчання не відбувається. Як використати собі на користь? На початку нової задачі треба усвідомити, що це зміна, вона вимагає зусиль, і доведеться подолати власне відторгнення до всього, що приховане всередині процесу навчання. А також треба враховувати нюанси своєї дофаміново-серотонінової системи і використовувати хитрі фокуси, які дозволяють трішки обхитрити мозок і змусити його сумлівно працювати. Про ці хитрощі і нюанси ми також говорили в одному з минулих роликів на тему того, як примусити мозок працювати. Цікавий факт: когнітивні упередження – це еволюційна оптимізація, а не помилка. Багато упереджень на кшталт підтверджувального ефекту якоря чи ілюзії контролю виникли не випадково. Вони допомагають мозку приймати швидкі рішення при обмеженій кількості інформації. В умовах дикої природи, коли на роздуми були секунди, це підвищувало шанси на виживання. Проблема в тому, що в сучасному світі ці ментальні ярлики часто призводять до помилок. Те, що колись нам допомагало втекти від шаблезубого тигра, сьогодні, наприклад, заважає об'єктивно оцінювати новини в соцмережах чи щось подібне. Чим менше ми знаємо, тим більше здається, що знаємо все. Коли людина в певній сфері має мало знань, вона сприймає себе як експерта, бо ще не усвідомлює, наскільки ця сфера глибока. Зворотній бік цього – це те, що чим більше я знаю, тим більше я знаю, чого не знаю. Як використати собі на користь? На початку навчання буде здаватись, що ви вже все зрозуміли. Щойно ви зловите себе на цьому ефекті, будьте готові пройти цей бар'єр. Наприклад, у мене неодноразово бувало таке, що в певних важливих для мене сферах, де я, так сказати, собаку з'їв і вважав себе знавцем, все змінювалось після зустрічі з новими поглядами під іншим кутом або після спілкування з професіоналами вищого рівня. Тоді ніби відкривався новий шар розуміння, і ти ловиш себе на думці, що раніше бачив лише верхівку айсберга. Напевно, щось подібне ви згадаєте і в своєму житті. Ми схильні довіряти людям, які здаються нам важливими і авторитетними. Якщо ви підписані на автора освітнього продукту в соцмережах і ця людина багато розповідає, пам'ятайте, що ви підпадаєте під вплив ефекту авторитету. Можливо, вами маніпулюють. Саме завдяки цьому інфобізнес може продавати фінське повітря в шинах. Як використати собі на користь? Перевіряйте. Наприклад, ви купили навчання тому, що вам справді цікава ця сфера, чи тому, що автор здається вам авторитетним та симпатичним. Довіряйте, але перевіряйте.
Цікавий факт: одне з найпоширеніших когнітивних упереджень – це помилка підтвердження. Вона змушує нас шукати тільки ту інформацію, яка підтверджує вже наявні у нас переконання. В одному з експериментів, коли учасникам показували статті з протилежною до їхніх поглядів позицією, активувались ті ж самі зони мозку, що й при сприйнятті загрози. Тобто ідеї, що суперечать нашим переконанням, мозок сприймає майже як напад. Коли вулицею їде умовна вантажівка з оркестром, усі зупиняються, починаючи підспівувати, хоча ще хвилину тому не мали такого наміру. Ми легко піддаємося впливу соціуму, особливо близького оточення. Як використати собі на користь? Досліджуйте власні думки і потреби. Ви справді хочете вчитись чи просто хочете цього хотіти? Іноді ми йдемо на курси просто через соціальний ефект. З іншого боку, обирайте навчання, де є спільнота. Це дасть додатковий поштовх, якщо ви не самі. Люди значно більше цінують те, що створили власноруч. Тому шафа, зібрана за інструкцією IKEA, здається особливо цінною, а полуниця з власної грядки найсмачнішою. Як використати на користь? Залучайтеся до процесу навчання активно, обирайте курси з великою кількістю практичних завдань або створюйте їх самостійно. Чим більше ви вкладаєте зусиль, тим більше цінуєте результат. Люди, які відстежують свій прогрес, зазвичай досягають кращих результатів. Фокус на тому, скільки ви пробігли, прочитали чи зробили, допомагає покращити досягнення. Як використати на користь? Перед початком навчання визначте бажаний для себе результат. Регулярно відстежуйте свій прогрес і фіксуйте досягнення. Це зменшить ймовірність припинення навчання. І на завершення деяка корисна порада. Дослідження показують, що ефективним методом навчання є інтерлівінг – чередування різних типів завдань і тем. Це активує більше зон мозку, ніж просте повторення одного й того ж, і допомагає краще застосовувати знання в реальних ситуаціях. Як це працює? Мозок краще засвоює інформацію, коли змушений робити вибір, порівнювати та розрізняти схожі речі. Інтерлівінг тренує не лише пам'ять, а й гнучкість мислення, змушуючи звертати увагу на нюанси. Приклад, якщо ви вивчаєте малювання, замість того, щоб годину малювати лише очі, потім лише носи, а потім лише вуха, чередуйте 10 хвилин очі, 10 хвилин носи і 10 хвилин вуха, а потім повторіть у іншому порядку. Це допомагає тренуватись перемикатись між навичками, помічати відмінності та застосовувати знання в новому контексті. Приклад для вивчення математики. Замість того, щоб розв'язувати 20 задач лише на квадратні рівняння, потім 20 на логарифми, а потім 20 на геометрію, змішуйте задачі з усіх трьох тем. Хоч це й складніше, але допомагає навчитись розпізнавати, яку стратегію застосовувати в кожному випадку, а не діяти за шаблоном. Чому це корисно? Тому що покращує здатність переносити знання в нові ситуації, зміцнює розуміння, а не просто запам'ятовування, імітує реальні умови, де рідко бувають чисті задачі, зміцнює нейронні зв'язки.
Цікаво, в одному з експериментів з інтерлівінгу учасники, які вивчали художні стилі різних художників впереміжку, запам'ятали їх на 77% краще, ніж ті, хто вивчав по одному художнику за раз. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо було цікаво і корисно. Посилання все там же в описі.